З моменту свого заснування у 2010 році, пройшовши шлях від класичного L&D відділу до відкритого корпоративного університету, Академія ДТЕК розвиває лідерів та готує професіоналів. Дуже приємно саме напередодні 15-річчя Академії ДТЕК запускати програму підвищення кваліфікації «Теплоенергетика» для кадрових резервістів теплових електростанцій та ремонтних підприємств ДТЕК «Енерго». Це комплексна програма, яка буде охоплювати всі напрями теплової генерації від підвищення рівня базових знань і навичок до спеціалізованого курсу для ремонтного персоналу компанії. Унікальність курсу у тому, що Академія ДТЕК об'єднала в своїх стінах найкращу галузеву експертизу від одних з найсильніших політехнік України, а саме Дніпровської і Львовської, технічних експертів ДТЕК на етапі і розробки, і викладання навчальної програми, і, звісно ж, навчальної бази і інтерактивних тренажерів філії Академії ДТЕК. Попереду трьохмісячна подорож у змішаному форматі, під час якої буде можливість підвищити свій рівень кваліфікації в частині обладнання теплових електростанцій, посилення ефективності роботи, а також зануритись в питання інженерної андрагогіки. Вітаю всіх зі стартом програми, бажаю наснаги, а також здобуття нових корисних навичок та знань.